Розпочинаємо розпаковку, точніше, не розпаковку, а розкриття, наверно, напевно, нової купівлі у Мегаплейсі Алло. Це рюкзак. Давайте, мабуть, все-таки будемо дивитися на нього зверху. Так буде зручніше, я так думаю, да? Рюкзак. Рюкзак від фірми Pacsafe. Pacsafe, Pacsafe, Pacsafe. Рюкзак дуже цікавий, чесно кажучи. По-перше, по-перше, вони пишуть антикрадій захист. Антикрадій захист. У чому це проявляється? А, перше, подивіться уважно на оці замочки, да? Замки. А, дивіться, оця штучка, да? Ви можете на нього почепити цей замочок, і тоді в цьому випадку, на цей карабінчик, да? Тоді в цьому випадку ніхто не зможе розкрити ваш, ваш рюкзак в процесі, якщо ви йдете кудись. Да? Це дуже така цікава річ. Але це ще не все. А, з цього боку написано на фірмовому сайті, що ці лямки і все інше армовані металевими е, стрічками чи дротом, не знаю, чи сталевим дротом, щоб не можна було розрізати. А, це друге. Третє, що ще цікаво є в цьому. От є така штучка, дивіться, на цій лямці. А, це, так би мовити, лок. Як він працює, зараз я вам покажу. Наприклад, ви десь їдете, чи в трамваї, чи в трамваї, чи в тролейбусі, чи в аеропорту. Ви можете отак зробити клац, витащити оцю лямочку, бачите? Лямка витаскується, повністю витаскується лямка. І прогорнути її, наприклад, через якусь металеву стійку. Ну, наприклад, неважливо, де вона буде, просто ви її прогортаєте через металеву стійку, яка приварена до землі, і клацаєте назад. Так? Після цього ви закриваєте оцим локом її, і в цьому випадку ваш рюкзак до цієї стійки дуже міцно буде прив'язаний і триматися. Це теж дуже зручно. Я не знаю, як це можна було придумати, але люди це придумали. А, пішли далі. Відчіпляємо ми його від цієї стійки, йдемо далі. По-третє, декілька варіантів кольорів. Я взяв такий, але є ще інші варіанти кольору. Це теж дуже цікаво і дуже гарно. Так, ідемо далі. Ну, звісно, як ви бачите, ми можемо змінювати ручки по-різному. Ще одна цікава річ у нього є. А, ладно, <laughs> давайте спочатку гаразд, поїдемо внутрішньо подивимось. Це у нас є карманчик, да? Не питайте мене, чому у цьому кармані є така штучка, я до цього ще повернусь. Пішли далі. Зовнішній карман і внутрішній Зараз відкриємо, і я тоді покажу, що в рюкзаці, які внутрішні відділення та отвори є у ньому. Відкриваємо і дивимося з вами, що є в цьому рюкзаку ще. Так, рюкзак це завжди незручно показувати розпакування. Отакий гарний колір, полосатий, такий морський колір, мені дуже подобається. Оце отвір під ноутбук, а це отвір під інші речі. Ідемо далі. Йдемо далі, далі, далі. Це ще не все. Є певні ще дуже цікаві. Давайте я покажу, як це виглядає. Так, то, що я казав, захист від крадіїв. Наприклад, ви відкриваєте оцей карабінчик, так? І клацаєте сюди один, наприклад, цей замочок. Можете так клацнути, щоб було легше. Можете обидва клацнути, тоді взагалі буде без питань, скажімо так, ви не будете нервувати. От клацнули і все. Так само можна клацати не тільки це мотузки, а і самі металеву частину. Це буде трішки важкіше, але це все робиться, як ви бачите. Дуже прикольно, дуже цікаво і дуже гарні ідеї. Але це ще не все. Так, <laughs> йдемо далі. Це ще набагато, набагато є цікавіший момент. Дивіться. Так, підходимо до ще одної. Дуже цікаво. Оця сумочка, вона з'ємна. Так, так, раз. З одного боку. З цього боку виглядає карабінчик, бачите? Знімаємо карабінчик два. Знімаємо карабінчик три. І знімаємо її з того боку. І таким чином у вас відразу з'являється <laughs> ще одна бонусна барсетка, в якої ви можете носити телефон, документи та все таке інше. Якщо вам не треба великий рюкзак, ви зняли цю штуку, блін, і просто, ну, як це можна було придумати, я не знаю, але ж вони придумали. Це люди молодці. І ось ви можете таким чином з цього боку її відстігнути, зняти і приєднати от до цих або до цих, де вам зручніше. І можете навіть носити її на поясі. Ну, блін, як це можна було придумати, я не знаю. Ну, просто люди талановиті. Що казати, неймовірно талановиті люди, які придумали цей рюкзак. Рюкзак дуже цікавий. Рюкзак трансформер, можна так сказати, у вас не один рюкзак. Мало того, що він захищає від крадіїв, у вас ще з'являється отака маленька така сумочка через плече або барсеточка. Ну, я не знаю. Мені все подобається, і колір, і Як це все виглядає, як це все було зроблено. Коротше, люди, люди змогли здивувати, скажімо так. Коли це бачиш на світлинках, це не зрозуміло. Коли це дивишся отак в житті, ти просто від цього кайфуєш. Це, скажімо так, придумали неймовірні люди. Дякую, Алло, за те, що допомогли знайти такий чудовий і прикольний рюкзак.